Ручка в моїй руці, час написати останню пісню. Чувак, дістає моє життя, вдарило мене так сильно. Лайно змусило мене почуватися порожнім. Чувак, мені всього 17, я вже пройшов через якесь божевільне лайно. Коли ти бачиш моє неживе тіло на землі, ніколи не думай, що я слабкий, я був сильний, боровся з усім, що було в мені. Можливо, смерть це шлях до мого спокою. Втратив віру, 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 втратив віру, все, що я вірив, я намагаюсь покликати, але ніхто не бачить болю в тій маленькій дитині. Я, можливо, смерть це шлях до мого спокою, втратив віру, все, що я вірив, я намагаюсь покликати. Я намагаюся покликати. Я боровся за всім, що було в мені. Я боровся з усім, що було в мені. Можливо, смерть це шлях до мого спокою. Я боровся з усім, що було в мені. Я боровся з усім, що було в мені. Можливо, смерть це шлях до мого спокою.